Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитися різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочкою, заплющуйте свої оченята і нумо слухати казку. А сьогодні я вам прочитаю про лисичку куму. Схотілося лисичці медом поласувати. То все вона м'ясне їсть, а солоденького то й ні. Піти, каже, до бджіл похазяйнувати. Пішла на пасіку та так любесенько перед вуликом сіла та лапу туди й засунула, щоб медку дістати. А бджоли того й не злюбили, як шугнуть їй з вулика, як кинуться на лисичку. Ех, вона як дремене тоді з пасіки, втікає, тільки носом крутить та на бджіл нарікає. Ой, божечку мій, який же ж то мед солодкий, а які ж то бджоли гіркі. Прибігла додому, уся морда в неї розпухла, лежить вона. Лежала, лежала, думала, думала, а меду таки хочеться. Піду, каже, до ведмедя, прошусь до нього жити, у нього меду багато. Приходить: ведмедику, братику, а що я тобі казатиму? А той тільки мурчить, а лисичка до нього. Та не мурчи ти так страшно, ведмедику, братику, а то я злякаюся, давай удвох жити, я тобі за господиню буду. Давай, каже ведмідь. Ото й почали вдвох жити. Ведмідь піде на здобутки, принесе м'ясини, є і йому, і лисичці. Так тій усе меду хочеться. Піди та й піди, старий, на пасіку, принеси меду. Нема чого робити, приніс ведмідь і меду, аж два вулики припер. Оце, каже, один виїмо, а другий на зиму заховаємо. Їли, їли, та за скільки там часу виїли увесь мед, а той другий вулик на горіщі заховали, зими ждуть. Ведмідь терпить, а лисичці кортить. Думає та й думає, як би його тим другим вуликом поласувати. Полізла б на горище, так ведмідь зараз же спитається, чого. Лежала, лежала та й надумалася. Стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь і питається, а що то стукає? Та то стукають, мене в куми просять. Ну, то й піди, а я посплю. Пішла вона та зараз на горище, та до того вулика, та й наїлася, скільки хотіла, вертається, а ведмідь прокидається і питає. Ну, як же твого хрещеника звуть? Та Початочком. Яке чудне ім'я. От яке піп дав, чого там чудне? Ну, гаразд. Другого дня знову лежить лисичка та стук-стук хвостом об стіну. А ведмідь питається, а що то стукає? Та то мене в куми кличуть. Ну, то й піди, а я засну.
Пішла вона та знов до того вулика, та вже так ласувала, що мало що в ньому й зосталося. Ну, як же ж твого хрещеника звуть? Та Серединкою. Ведмідь: оце ж таки, які в твоїх хрещеників імена чудні. А лисиця: та що ти вигадуєш, старий? Де ж таки чудне, коли є й свята середа є? А може, каже ведмідь. Третього дня знову лисичка лежить та стук-стук хвостом об стіну. Ведмідь прокинувся та й питає: а що воно все стукає та й стукає? Та то мене знову в куми кличуть. Оце як тебе, стара, часто в куми кличуть, каже ведмідь. Е, старий, мене люди люблять. Ну, то йди. Пішла вона. Увесь мед виїла і вулика перекинула, та й вилизала. Тоді прибігла в хату, лягла та й лежить. Ведмідь питає: ну як же ж твого хрещеника звуть? Та як же ж там? Перекинь та вилижи. Оце ще. Такого імені ще й на світі не було. Та що ти там вигадуєш, старе луб'я? Хіба ти піп що знаєш? Ну, нехай буде й так. А через скільки часу й зима прийшла, ведмідь і каже: а треба ж уже, стара, й медом поласувати. Поліз на горище, а там вулик порожній. Лисичко, сестричко, це ти виїла? Ні, не я. Ні, ти. Ну, щоб я вчорашнього дня не діждала, коли я їла. А брешеш, лисичко, ти не хрещеників хрестила, то ж ти мед їла, тепер же я тебе з'їм. Та до неї, а вона від нього та в ліс, як дременула, то тільки її і бачили. Отак лисичка обманула ведмідя. А ви заплющите свої оченята. Спокійної ночі, малята.